Сторінка сто сорок сім, параграф сорок. Як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів? Клітина є найменшою одиницею будови і функцій організмів. Можливо, вона має дуже просту будову? Виявляється, що ні. Клітини мають надзвичайно складну структуру. Їх дехто з учених вважає, що навіть комп'ютери будь-якої потужності за складністю не перевершать клітини. Екскурсія в клітину? Чому б ні? Клітини, як і організм, який вони утворюють, живляться, дихають, ростуть, розмножуються. У клітинах є крихітні органи, різні за своїми функціями структури. Органели, які забезпечують життя клітин. Органели – це постійні складові клітини, які мають певну будову та виконують різноманітні функції, забезпечуючи життя клітин. Клітина має таку складну структуру, що її можна порівняти з містом. Прогуляємося його вуличками. Малюнок сто сорок дев'ять. Щоб потрапити в це загадкове місто, потрібно спочатку перейти через кордон, який буде нагадувати гнучкий міцний паркан – мембрану. Однак потрапити в клітину нелегко, адже мембрана не тільки її оточує, а й захищає від зовнішніх впливів. У ній є ворота з охороною, спеціальні молекули білків, які не пропускають у клітину складні небезпечні речовини та не випускають потрібні, а клітини рослин, грибів і бактерій над мембраною маючи додатковий захист, як мур, клітинну стінку. Нас пропустили, тож рухаємось усередині клітини. А це нелегко, бо в цьому місці не повітря, а рідка желеподібна суміш речовин, яка має назву цитоплазма. Центр керування клітиною – мерія міста, це ядро. У ньому зібрана вся інформація і записана не на папері чи диску комп'ютера, а в речовині, яку називають Д Н К. Рухаючись вуличками, які утворені білковими ниточками і трубочками, бачимо фабрики, які випускають різноманітну продукцію. Місто використовує її, наприклад, для живлення, будівництва, здійснення життєвих процесів. Життя міста забезпечують електростанції, мітохондрії, які пакують вироблену енергію в своєрідні акумулятори з назвою А Т Ф. Якби ми потрапили в місто, клітинну рослин, то побачили б іще й фабрику хлоропласти з унікальною технологією виробництва вуглеводів – фотосинтез, у якій використовується сонячна енергія, а також велику красиву вакуолю, заповнену клітинним соком, як озеро водою.
Коли б це було місто, клітина бактерій, то ми б здивувалися значно меншій кількості будівель, органел. Наприклад, у бактерій немає ядра, але це не означає, що клітина залишилась без інформації Д Н К. Ні, просто вона розміщена не в ядрі, а безпосередньо в цитоплазмі. Також у місті клітині бактерій не було б ні мітохондрій, ні хлоропластів. Але процеси, що в ньому відбуваються, не менш складні, хоча перебігають по-іншому. Кожен зміст клітин живе за своїми правилами і захоплює своєю складністю та красою. У ньому немає хаосу. Тисячі процесів відбуваються дуже злагоджено і чітко. Наскільки різноманітними є клітини? За різними підрахунками вчених, в організмі людини міститься сімдесят-сто трильйонів клітин, понад двісті різних типів. Вони відрізняються за розмірами, формою, функціями, але спільно працюють, щоб забезпечити життя організму. Якщо клітини одного організму так відрізняються, то ще більше відмінностей є в будові клітин різних організмів. Проте, незважаючи на різноманітність, вони мають і подібні ознаки. Розглянь клітини тварин, рослин, грибів і бактерій. На малюнку сто п'ятдесят. Спробуй віднайти їхні спільні та відмінні риси будови. Будова клітин різних організмів. Клітина рослин, ядро, клітинна стінка, мембрана, хлоропласт, мітохондрія, цитоплазма, вакуоля. Клітина тварин, ядро, мітохондрія, мембрана, цитоплазма. Клітина грибів, вакуоля, клітинна стінка, мембрана, мітохондрія, цитоплазма, ядро. Клітина бактерії, джгутик, мембрана, цитоплазма, спадкова інформація в Д Н К, клітинна стінка. Коротко про головне. Клітини мають складну будову, в них є різні за своїми функціями структури, органели. Клітини бактерій, грибів, рослин і тварин мають спільні і відмінні органели.